Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка терморегулятор ТРМ-10. Він може застосовуватися в інкубаторах, теплицях, тераріумах, в системах опалення, теплих підлогах, басейнах, морозильних камерах тощо. Це терморегулятор українського виробництва з гарантією 1 рік. Поставляється просто в зіп-пакеті. В комплекті інструкція і терморегулятор. Корпус стандартний, для підключення в розетку нормальної якості. Розміри 50 на 80 на 45 мм, якщо не враховувати вилку. Довжина дроту термодатчика 130 см. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. Після підключення живлення на дисплеї показується верхній поріг температури, потім нижній, потім режим роботи і поточна температура. Для налаштування є дві кнопки. Натиснувши праву кнопку, бачимо встановлений верхній поріг температури. По заводу це 25 градусів. Після натискання лівої кнопки бачимо встановлений нижній поріг температури. По заводу 20 градусів. Щоб змінити нижній поріг, утримуємо ліву кнопку, поки показання не почнуть блимати, і тепер можна встановити потрібну температуру. Мінімально можна встановити мінус 40. Нижній поріг не може перевищувати верхній. Щоб змінити верхній поріг температури, утримуємо праву кнопку. Максимально можна встановити плюс 110 градусів. Тож встановлю верхній поріг 30, а нижній 27. Зараз терморегулятор працює в режимі нагрів. Коли температура перевищує 30 градусів, нагрів вимикається. Коли падає нижче 27, знову вмикається. Щоб змінити режим роботи, треба утримувати дві кнопки одночасно. Потрапляємо в меню з 4 пунктів. P1 – це режим нагріву, який був встановлений по заводу. P2 – це режим охолодження. Отже, коли температура перевищує 30 градусів, вмикається охолодження. Коли падає нижче 27, охолодження вимикається. P3 – це режим вікно.
Навантаження буде ввімкнено тільки коли температура буде в межах між нижнім і верхнім порогами, тобто від 27 до 30. І P4 – це режим зворотнє вікно. Навантаження навпаки буде ввімкнено, коли температура буде поза межами нижнього і верхнього порогів. Чесно кажучи, я не знаю, де можна застосувати режим вікно і зворотнє вікно. Якщо у вас є приклади, напишіть їх в коментарях. Дякую всім за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!